Український авторинок може зрости. За оптимістичними прогнозами, у 2013-му становитиме 250 тисяч машин. У гіршому випадку продажі повторять торішній результат – майже 218 тисяч одиниць. За словами експертів, сьогодні споживач обирає передусім економічний та безпечний транспорт. Днями у Києві представили стильний Mitsubishi ASX. Особливу увагу розробники приділили системам безпеки автомобіля.
В пяти комплектациях из шести идет система курсовой устойчивости, система антипробуксовочная. В автомобиле устанавливается 9 подушек безопасности, то есть это шторки, это боковые подушки безопасности, это фронтальные и также подушка для колен водителя.
Новий ASX тепер має ще ефективніший вигляд. Зовні й усередині з'явилися хромовані елементи, покращена ергономіка керма. Поворотну шайбу вибору режимів повнопривідної трансмісії інженери замінили на кнопку, а передня панель укомплектована новою мультимедійною системою.
Автомобиль стал более аэродинамичным за счет изменений в переднем бампере, снизился коэффициент лобового сопротивления. Также была перенастроена подвеска, была перенастроена работа вариаторов в паре с двигателем.
До нашої держави кросовер постачатимуть з трьома бензиновими двигунами – 1,6, 1,8 та 2 літри. Кажуть у компанії «Торговий дім Ніко», що є офіційним імпортером Mitsubishi Motors в Україні.